Всім привіт, пацики! Ну що ж, підготовка до TOTS продовжується. Остається доволі небагато, три дні. Сьогодні вийде е, стрім. Яшники покажуть, що нас чекає на ТОЦів, що вже буде крутого, що тому подобне. Тому поїхали. Поїхали, довго будемо не затягувати. Покажу, що я вже назбирав, що є. Інтересно, що за дроп буде. Покамість на даний момент є сорок сім лямів, сорок тисяч рубінчиків. Готуюсь. <clears throat> Шикарно готуюся, я так скажу. Тому довго затягувати не будемо. Поїхали. Абонементик, забираємо все, що відіграли. Я щось там забув, забирав, щось ні. Так, що на... Вау, вісімдесят третій ППшник, вісімсот тисяч. Найс, хорошо, круто, круто. Майже лямчик, парни, майже лямчик. Так, поехали в Центурионы. Центуріони. О, кстати, тисяча рубінчиків апнуло. Так, е, тут проходжу, тут вибиваю щось. То игроки падають. Кстати, Лама дев'яносто два заберемо, ще дев'яносто четвертого не забрав. Ну окей, дійдемо до нього, теж заберемо. Ну, так, неплохо, мені подобається, даже команда жорстко формирується. Е, з того, що я тут уже забрав маскиранчика, є. Найс, класна тема. Так, Центуріони. Центуріони, що в нас? А, кстати, треба докрутити. Тут якраз може щось дай дропнеться нормальне, може ще щось. Побачимо. Ну, підготовочка йде повним ходом. тисяча двісті руб... Это шикарно. Рубінчики, это круто. А, кстати, у мене ще й тут аж этот є подаруночок. Круто, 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 круто. Поехали. Так, во. Серебро, бронза. Продаю все, парни, сливаю прям бешено все, що продається. Все продаю, все готую, готую, парни. Ой, готую, бамбо. Так, жалко, тут не, не доскочили ми до вісімдесят вісім дев'яносто сім, ну нічого страшного. Ну, на то це буду прям жорстко готовий. Те, що по факту не треба буде щось придумувати. Е, так, окей, все. Тепер забираємо звідси цю тему. Ну-ка, давай ну побачимо, що нам тут випаде. А тут падає в обмінчики игрок, конечно ж, сюди. Тут дев'яносто один дев'яносто сім. Тут побачимо, що нам тут дадуть. Давай, покажи. Волкаутик хто подав буде. Вопрос із прапором Голландія. А, ну понятно. Тоже обмен к ебеням на якусь маскирану. Нічого інтересного. А прапор була велика надія. Так, тут, поїхали, заберемо. Тут ми відіграли. Забираємо наградку, конечно. Вулкаутик, ЛЧ, що нам. Давайте облако сюди. Ні, це Алаба. Алаба. Реал Мадрід, круто, Алаба і три тисячі рубінчиків. Прям, як казав, граю жорстко, чітко. Так, полуфінал у нас появився. Тут я ще нічого не забирав, давайте я вам так скажу, але Навангую те, що я хочу, а ви як думаєте? Хочу, щоб Реал перейшов далі, якщо чесно, було б круто. І не повірите, ну тут я більше за Борусію, чим за П С Ж. Мені більш по- по- подобається Борусія сама, тому Сабіцера, звісно, теж гравці для обміну. Вони, по принципі, не потрібні, ну, подойдут. Так, дальше що в нас? Обновление героев вышло, парни, Кану, король Кану вийшов. Я тут відіграв, нічого толком не получив, не пам'ятаю. Ну, вроде нічого толком, тут треба ще грати. Так, поїхали ми проходимо, е, позабираємо вкратце вот эти наградки. Тут, по принципі, теж нічого такого. двадцять бронз зараз можуть виділити. Ну, конечно, я так і знав, навіть не одного серебра. Дальше треба собирать, собирать, собирать. Ну тут, кстати, Дудик. В майбутньому прикольна тема. Покажу дальше, що я з дудиками роблю. На кому я копив. Так, тут у нас вісімдесят п'ять плюс. Одного разу мені звідси завезло, або не звідси, не пам'ятаю чесно. Ну, побачимо, може, а вдруг щось докинуть хороше. Так, це в нас що? Л В, Ліверпуль. О, Діас. вісімдесят п'ятий, конечно. А, він ж не продавашка звідси, да? Ну да, да, я думав, вже п'ять лямов, ніфіга себе. три ляма намутив тако на ровному місці. Це у нас Діас, він не продавашка. Тут а що? Ну тут можна просто не паритись, забирати поки що рубінчики. Ну, хорош. Типа, якщо так само стартували, якщо так само ви про- собирали геть усе, прямо на тоцах буде розрив. Е, це сто пудов, двісті рубінчиків, хорош. сорок п'ять тисяч рубінчиків вже залутали за один відосик. Е, ну, п'ять тисяч рубінчиків, бо було сорок на початку. Тут аж тоже, тоже плюс, возможно, дроп. Тотті, конечно, хотілося побачити, але тут Хорватія, П Ф З, Байер. А що це там з Хорватії? Байер. Станіч. вісімдесят п'ятий. А, кстати, продавашка. Это хорошо. Тут аж Дудик. Чудово. Кстати, прекрасно. Попробуем с- рискнуть зараз. А вдруг нас повезет. Дудик круто. Плюс ще трошки монеточок. Хорош, сімдесят п'ять тисяч. Що у нас ще остається? Хватить чи ні? Хватить же. Прекрасно. Ши... Давай, завозь. Тотті давай. Давай щось шикарне. Эх. Нічого не. Бразилія. Ц З. Арсенал. Саліба. А, Габріель. Саліба. Захотів. Так, ну на даний момент все вроде бы. Да, там треба шістдесят тисяч.
шістдесят жетончиків, ну нічого, Маскерано скоро, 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 скоро. Тут так, тут не хват-, не хватає. Там теж треба відкрити, геть усе позабирати. Ну, <clears throat> що по факту, прям неплохо. Неплохо дропається, неплохо випадає. Тут ми цапничка заберемо з ем ел ес. Вони, кстати, бешено стоять. ем ел ес. Прям дуже бешених грошей. Це чудова тема. Гравців хватає. Прям чого-чого, гравців хватає. Назбирав путь кумірів, покажу вам зразу. Я ще навіть не забирав Зідана, щоб ви понімали, це все закрите. Буду грати уже, коли вийдуть тоци, щоб прям вполне розуміти, що мені звідси падає і що я тут получаю. Так, квести, поїхали. ел че, пак. Конечно ж, тут гравці. Класно було б ще облако вибити, якщо чесно, прям шик... я б офігел. Но тут Голландія, НАП, Атлетіко. Атлетіко, це Депай, дев'яносто третього рейтинга і куча-куча гравців в обмін. Всі в обмін. Всі к ебеням в обмін, в обмін. Так, більше вроді би у нас нічого такого немає. Так, що в нас тут? Тут я, я як казав, все продаю. Лямчик монет, майже п'ятдесят мультов, куча ще всього буде на продажу. Так, давай ми отак зробимо. Так, по поводу команди. Дивіться, є два облака. Сане, Сон, Депай, Родріго. Що з Родріго роблю? Чого він у мене так? Ну, самі більшість, хто зараз бачить, розуміє. Давайте попробуємо. Попробуємо багом воспользоваться, якщо фартане. Прям круто було б на золотого качнуть. Е, якщо буде на стрімі, прям шикарно, ну, ой, на стрімі, кажу, на відосик, ну, не, може не завести. Може, конечно, не пофартануть, ну, побачимо. Давай, давай золотий, бля, мінус. Мінус два дудика, ну нічого страшного, я їх, по принципі, неплохо куплю. Е, купляв все ж таки Родріго там за п'ять чи що, чи за чотири, продаємо. дев'ять п'ятсот тридцять, окей, уходь. Це все ж таки куча, куча, куча рижного бабла. Бабла, дивіться, скільки не продавашок у мене вже. Це все, що я насобирав, е, чисто не... О, вот этот чувак. Нормально так. дев'ятсот сорок. Конечно. Конечно ж. Конечно ж. Ну, вкратце я можу сказати, що п'ятдесят лямчиків ми нафармили, все остальне такое. Бронзу просливаю пізніше. Прям неплохо. Все чищу, все обмінюю, все щось дивлюсь. Так, ну пошли попробуємо рискнуть на щось хороше. Е, в ігрі все ж таки є якісь, да, обмінчики, є щось можна посливати. М, Давай ми сюди не продавашку запихнемо. Сюди теж не продавашки запихнемо.
Мені їх не жалко. Кстати, Караско не продаваємий, то не жалко. Так, давай ще Габріеля. Обмін. Побачимо, два обмінчика цих зробимо. А вдруг нам щось інтересненьке. Так, це у нас що? НАП. Осім'єн. Осім'єн дев'яносто другого рейтинга і Мусіала. Осім'єн і Мусіала. Нічого інтересного не добавили, конечно. Я ждав щось цікавіше. вісімдесят вісім. Вот это я рейтинги сюди запихую, да? вісімдесят вісім гравці. І сюди теж. Ну, тільки ми отак. Чесно, багато їх, я успію щось поробити, але просто цікаво. Мені їх не жалко, я думаю, в майбутньому буде більше гравців. Побачимо, а вдруг щось хороше додропнеться. НАП. Це в нас що таке? А, вісімдесят дев'ятий Ундав. Удав. І Гьоце. Ну, не завезло. Ну, що тут зробиш? Не завезло. Е, нічого страшного немає. Все остальне піде сюди на Маскерано чисто. Гравців, що не продаються, прям всіх будемо запихувати на Маскерано. Вот этих. Прям, ну, кстати, треба контролить. Треба не всіх дев'яностих запихувати. Можна буде і вісімдесят дев'ятих поспихати сюди спокійненько. Подтверждаємо. Маскеранчик теж це нам бонус. Шикарненький бонус, конечно. Маскерано важна карточка в ігрі доволі сильно. Можемо ще отак їх сюди запихувати. Не жалко і не, не жалію вкратце на те, що потратив. Все, все на продажу. Подтверждаємо. Два Маскерано. Е, що думаю? Треба назбираю бюджета, куплю облака, розкачаю. О, вже щось даже продалось. Якщо хватить. Продано, чудово. Е, куплю облака, розкачаю і продам. Маю два, одного спихну спокійненько, Сона теж будемо спихувати. Вкратце те, що буде продаватися, будемо все спихувати. Але вже ми маємо скільки я, по принципі, граю е, дві неділі, можливо. чотири Маскерану, кучу всього пройдено. п'ятдесят лямчиків, сорок п'ять тисяч рубінчиків. Кучу всього собирається, нічого сильно бешено не тратиться. Е, Я думаю, що це хороша підготовочка до TOTS. Пишіть свою думочку, як ви ще рахуєте, що робити. Плюс команда, самі розумієте, я ще нічого не маю, а вже куча хороших рейтингів. Побачимо далі. Кстати, ті гравці, які дублікатом, думаю, просто порозкачувати, щоб зробити щось іграбельне, прям таке плюс-мінус. Там якогось ось цього чудачка повисить ранг, я там можу спокійненько йому плюс зробити. Плюс побачимо. Просто дублікатами розкачаємо, наприклад, те того вроді би був. Ну, нема так. Нічого страшного. Щось дублікатами порозкачуємо, щось побачимо, зробимо якийсь плюс дев'яносто п'ятий рейтинг. І буде вообще прекрасно. Прям все, вся надежда на то, це треба чекати. Чуть-чуть ще, може, монеток насобираємо, чуть-чуть ще турнірів попроходимо, события доб'ємо, Маскерано так же само. І прям вже на тоцах будемо формувати шикарну бандьоху. Я, я буду ж на тоцах, ціль буде прям максимальний рейтинг. сто два, сто три. Не знаю, який, коли вийдуть тоци, з яким рейтингом буде. Там буде прям максимум. Це ціль буде цього, цієї рубрики максималочка до тоців. І, звісно ж, аккаунт на розіграш. Ну, прям тому я його і собирав, тому я підготовлював цей акк. Так що всім дякую за просмотр. Такий вийшов відосик. Я думаю, що якщо планував робити якісь закупочки, ну, думаю, поки що подожду. Пишіть свою думку, як вам рубрика, е, який ми постараємося зробити максимальний рейтинг, в який, коли закінчиться событие саме. Просто цікаво вашу думку. Що я... Ну, я сподіваюся, що сто два зроблю. Давайте так. Мій, мій прев'ю сто два рейтинг. А як ваша думка, пишіть коменти, буде цікаво почитати. Всім дякую за просмотр, всім покеда.